Порядок отримання візи в Україну для іноземців. Якщо ви іноземець і бажаєте в'їхати в Україну, вам потрібно оформити візу. Тип візи та перелік документів залежить від мети вашого перебування в Україні. Іноземці та особи без громадянства повинні звертатись до дипломатичних установ України з метою подання документів для оформлення візи не раніше, ніж за 3 місяці до запланованої поїздки в Україну. Оформити візу в Україну можна лише за кордоном. Подати документи для отримання візи можна в консульство, посольство або через візовий центр. Ось загальний перелік документів для отримання візи в Україну. Паспорт, заповнена підписана візова анкета, яку потрібно попередньо зареєструвати у місці подачі документів. Одна кольорова фотокартка, дійсний поліс медичного страхування, виписка з банку або інший документ, що підтверджує наявність достатнього фінансового забезпечення на період запланованого перебування і повернення до держави походження, квитанція про сплату консульського збору, документи, які будуть підтверджувати мету вашого перебування. Крім основних документів, для кожного виду віз в Україну також потрібно додати наступні документи. Документ, що підтверджує мету поїздки та є підставою для отримання візи в Україну. Він має бути легалізований та перекладений українською. Потрібен якісний офіційний переклад на українську мову. Звертайтесь за посиланням під цим відео.